Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Нарешті уповільнюють YouTube. Тобто, дорогим росіянам, їхній уряд вирішив уже зараз уповільнити YouTube на сорок відсотків, в серпні на сімдесят відсотків, у вересні, можливо, взагалі заборонять. Московити підготували певні альтернативи. У них є три платформи, які, як їм здається, можуть конкурувати з YouTube. Найбільше це В К ВКонтакті, але не можуть насправді. Тобто у московитів цього Ютубу не буде. Що цікаво, що монетизація для ютубівських оцих всіх експертів-блогерів в Московії відключена вже давно. Вони не можуть там монетизуватися. А відповідно, вони заробляють за рахунок закордону, значною мірою за рахунок України. Коли ви продивляєтесь, продивлялися раніше, продивляєтесь все ще оцих московитів, які транслюють з території Московії, хто б вони там не були, то це ви їм платите. Вони існують всі на ваші кошти, на кошти українців вони здійснюють свою пропаганду антиукраїнську. Звісно, ви скажете, що платить їм Еф Ес Бе. Так, багатьом платить Еф Ес Бе, але багатьом потворам і не платить. Це ж все-таки соціальна мережа. От, наприклад, я здійснюю пропаганду, але мені Ес Бе У, на жаль, не платить. І Це Ер У, на жаль, не платить. Коли на Московії постане українська влада, таке буде в результаті нашої перемоги, і хоча це буде довгий процес, але тим не менше ми ще з вами це застанемо. Звісно ж, їм не можна давати користуватися соціальними мережами, тобто не можна давати їм можливість споживати якийсь розумний контент. В Ютубі ж не тільки розважання, а є учбові матеріали, є серйозні лекції з тих чи інших різновидів знань. Так от, всього цього не потрібно на Московії. Їм не потрібно класичної музики, їм потрібно дозволяти це якось обмежувати, потрібно, я думаю, що зараз існують технічні можливості обмежити. Цим московицьким мешканцям потрібно тільки е, дебілізація, тобто сучасна музика, побільше порнографії, і оце саме те, що їм потрібно. Дяка Богові, що уповільнення і подальша заборона Ютубу не призведе до того, що московити стануть менше користуватися соціальними мережами. Це дуже добре, тому що соціальні мережі роблять людей тупішими. Я, наприклад, сповідую кодекс честі наркоторговця. Продавати наркотики, але не споживати їх. Тобто я і братство користуються соціальними мережами для пропаганди, але самі ми продукцію соціальних мереж не споживаємо. Споживання продукції соціальних мереж, відеоігр, взагалі більшої частини продукції інтернету, Вікіпедії, прості господі, це Те, що призводить до деградації особистості. От більшість людей в світі зараз переживають деградацію. В цілому суспільство переживає деградацію. Суспільство стає дурнішим з кожним роком. В майбутньому все буде поділено. Аристократія буде жити в офлайні, практично не користуватися, майже не користуватися інтернетом, лише для екстреного зв'язку і для споживання деяких навчальних і наукових програм. А популюс, посполиті будуть жити в офлайні. От вони будуть більшу частину свого життя проводити в відеоіграх і в тіктоці. Це непогано, нам не потрібна занадто велика кількість розумних людей. От там, от в тіктоці, в онлайні мають мешкати всі ці китайці, всі ці індійці, всі ці московити, а українці повинні мешкати в офлайні. Вони повинні притримуватися гігієни, вони повинні читати паперові книжки, вони повинні плекати великі задуми. Браття, ви вбиваєте своє життя в соціальних мережах і в комп'ютерних іграх. Припиніть це, будь ласка. Порахуйте ту кількість часу, яку ви віддаєте безумству. Це дві третини вашого життя. Тобто, якби ви займалися тільки корисним, якби ви переживали тільки моменти справжнього щастя і справжнього житейського драйву, пригод, вам достатньо було б однієї четвертої частини життя. От ми зараз плачемо, наші хлопчики гинуть на війні. Багато з наших хлопців, чоловіків, саме на війні отримують справжнє життя. Якби не війна, то, на жаль, більшу частину свого часу вони проводили би в дурницях. Звісно, це нудне життєзабезпечення і весь інший час в соціальних мережах і в відеоіграх. Тобто загальна кількість повноцінного життя у тих із нас, хто гине, не зменшується насправді. Тому що не було би війни, вони би все одно вбили би дві третини свого життя на дурниці. На жаль, гинуть і достойні, і розумні люди. Але достойні і розумні люди гинуть завжди. Ірина Фаріон загинула, не будучи на війні. Вона вела свою війну. Вона на ній загинула на цій війні, але вона не була на цій, вона не була на полі бою, вона не перебувала в шанцях. Розумні люди гинуть завжди. Андрій Лозовий нагадав, що сьогодні день народження Миколи Холодного. Велику частину його життя забрали ув'язнення, психушки, поневіряння, переслідування з боку радянських каральних органів. Це визначний український поет, якого ви не знаєте, тому що це український поет, а не московицький. Помер в дві тисячі шостому році на Чернігівщині в абсолютній безвісності, починав іще в шістдесятих. Він був дивакуватою людиною, як і належить таланту, мабуть. Він іще в школі виготовив листівку «Сталін помер, люди моляться Богу» і розкидав в шкільному коридорі, його вичислили по почерку. Він приятелював з багатьма, і з Тичиною, і з Дзюбою, потім пропагував Петлюру і Уласа Самчука. Це в сімдесятих. Ну, звісно, що запроторили до психушки, просив політичного притулку у Мао Цзедуна. Створив літературну організацію «Сука» називалася, «Спілка Устима Кармалюка». Її заборонили, його посадили в тюрму. Він писав: «На стрімкім териконі віддалась ти мені серед білого дня в суботу, і дивився на нас весь Донбас, весь Донбас, припинивши роботу». Це його жарт, насправді поет дуже тонкий. Поцікавтеся, поцікавтеся нарешті чимось українським. Я розповідав вам про шкоду соціальних мереж. І в зв'язку з цим знову ж таки нагадую, що необхідно відписатися від всіх, окрім цього каналу. От на мене ви маєте підписатися, від всіх інших відписатися. Чому ви маєте підписатися на цей канал? Із симпатії до мене, тому що я ультрацентрист, тому що я поміркований екстреміст, тому що я войовничий пацифіст, тому що я анархототалітарист і стою на твердих націонал-християнських позиціях. І позаяк ви маєте бути такими самими, як я, то, будь ласка, підпишіться, і я вас навчу, як бути. Як бути настільки ж просунутими і як відпустити такі красиві вуса. Тим часом Головне управління розвідки продовжує завдавати ударів по московицьких цілях не тільки на території Ерефії, не тільки в Криму, не тільки на окупованих територіях, але уже і в Сирії. Завданий потужний удар по аеродрому московитів на території цієї держави. Я от кажу це і сам собі не вірю. От наскільки дико звучала би ця інформація ще два роки тому. Уявити, що українські спецслужби будуть діяти в Сирії, будуть знищувати там московитів, будуть завдавати дошкульних ударів Сирія, Африка, інші країни, що ми будемо ловити їх скрізь.
Це просто якась казка. Ви повинні зрозуміти, ми живемо всередині легенди. Але це ми з вами. Є серед нас ті, хто не хочуть жити всередині легенди. Вони хочуть жити всередині наркотичного тріпу і хочуть, щоб вся нація жила в наркотичному угарі. Ви думали, вони зупиняться на медичній анаші, яку вони легалізували? Тобто вони займалися легалізацією, тим, щоб легалізувати анашу тут в Україні років п'ятнадцять. І потім, нарешті, у них же не було, у парламенту ж не було якихось таких більш важливих справ, наприклад, звільнити від податку електричне обладнання, акумулятори, безпілотники. Вони два роки не могли звільнити від оподаткування безпілотники. Натомість анашу вони звільнили, легалізували під час війни, під час повномасштабного вторгнення. Одразу вони прикривалися тим, що от наші воїни просто не можуть жити без анаші, без медичної. Як же йому, бідненькому, там, якщо він не викорить косяк, як же йому реабілітуватися після Пе Те Ес Ер? Так ось ви думали, що вони зупиняться на чмалі, на анаші? <laughs> Нічого подібного. Все триває, все продовжується далі. Є такий лобіст нардеп Гурін, і він зараз запустив дослідження терапії Пе Те Ес Ер, посттравматичних синдромів, для наших воїнів, звісно, не для себе. І він каже, що ем ді ем ей – це екстазі, що екстазі просто необхідний для цього. Їх треба годувати всіх екстазі, і їм буде добре. Він збирається легалізувати екстазі, психоделіки, такі як ел ес де, псилобіцин, де ем те, богаїн і таке інше. ел ес де – це класно. Він, цей Гурін, каже, що він сподівається, що от зараз уже екстазі легалізують нарешті в Сполучених Штатах, і тоді ми миттєво зробимо це в Україні. І каже, що всі ж не проти психоделіки, всі люблять психоделіки, каже він. Керівництво Національної поліції за психоделіки, побільше ел ес де, побільше псилобіцину. Мінздрав, Міністерство охорони здоров'я теж за. Всі за, власне. Весь же ж парламент все одно сидить на психоделіках. Давайте ми просто це по Україні. Знаєте, як можна буде нажитися на цьому? Вони же зараз же все-таки ж монополізують це от виробництво так званої медичної чмалі, і все інше це так само вже є група тих людей, і ми знаємо цих людей, поки що не будемо називати, які збираються підняти дуже великі бабки на централізованій торгівлі психоделіками. За цим уже будуть легалізувати і героїн, і солі, і мефедрон, і все інше. Побільше такого потрібно в середніх школах. Ви все думаєте про війну, про якусь, про постачання озброєнь, про допомогу фронту, про безпілотники.
Ви весь час читаєте, от ворог просунувся на сто метрів, от іще десь на п'ятсот метрів просунувся ворог, от загроза Торецького, от коли ж буде еф шістнадцять. Вони там в Верховній Раді про це не думають, вони не займаються такими дурницями. Вони там наркоту легалізують. ес бе у і Національна поліція ловить диверсантів, які на замовлення ер еф підпалюють автобуси волонтерам і військовим, або намагаються когось вбити, здійснити якусь диверсію. Диверсія сидить в Верховній Раді. От вони хочуть отруїти всю націю. І для цього багато що для цього роблять, для того, щоб цю націю отруїти. Розумієте, я би багато би заплатив людям в Державній думі Росії, які би протягали наркотичні програми там. Ми ж зацікавлені в тому, щоб в Росії були легалізовані одностатеві шлюби, щоб там була легалізована будь-яка наркота. Це в наших інтересах. Я думаю, що в інтересах еф ес бе, щоб якісь люди тим самим займалися в Україні, щоб вони тут, тут все це легалізували. І от вони, ці люди, є. Ви вірите, що вони не на зв'язку з еф ес бе? Але давайте про щось веселе. На Близькому Сході, виявляється, працює не тільки Головне управління розвідки України, євреї там теж працюють. І вони раптом згадали, що у них таки є високоточна зброя. Тобто, коли вони стріляли по сектору Гази, там зносили школи, будинки, квартали, то якось це у них не працювала, ця їхня високоточна зброя, але тепер вони згадали, що вона у них є, і за один день зажмурили одразу двох своїх ворогів. Один з них Фуад Шукр, очільник військової частини Хезболи. Це вони так помстилися за удар Хезболи по школі на Голанських висотах, коли загинула велика кількість дітей. Е, є така етнічно релігійна меншість друзи називається. Ці друзи з задоволенням служать і в ізраїльській армії, вони служать і в ліванській армії, вони служать і в сирійській армії. Тобто друзи непогано воюють і служать з задоволенням в усіх армії тих країн, де вони так чи інакше присутні, присутні їх поселення. І от кілька друзів цих загинуло. Друзів, в смислі тих, хто належить до цієї секти друзи, вони очікують на чудесне повернення халіфа Аль-Хакіма, який, як вони вірять, вознісся на небо в десятому столітті і ось має якимсь чином прийти знову. Достеменно ми не знаємо їхніх релігійних уявлень, тому що вони їх приховують, ці самі уявлення. Але діти ці загинули, і от удар Ізраїля у відповідь. І в той самий день удар по Тегерану, де вони вбили очільника Хамас і ще когось із Хамас. До речі, цей очільник якраз був ледь не найбільш поміркованою людиною в цьому Хамасі. Саме він брав участь в переговорах, мешкав весь час то в Сирії, то в Катарі.
І у нього у самого до цього ізраїльтяни вбили його синів і кілька його онуків. Тим не менше, він завжди заявляв, що він готовий до якогось конструктивного діалогу. От тепер конструктивного діалогу не буде. І тут потрібно повчитися у ізраїльтян. От як тільки ти бачиш ворога, який пре на тебе не з гарматою, а зі столом для переговорів, ти маєш вбити його одразу. Стіл для переговорів – це більш небезпечна річ, ніж ворожа гармата. Давайте ніколи про це не забувати. Тим часом покращуються позиції Камали Харріс в Сполучених Штатах на виборах. Вона провела мітинг в Джорджії, а там була непевна ситуація для демократів, хоча штат населений переважно чорношкірими. На цьому мітингу були багато реперів, щось там співали. Уявляєте, отак от ще в п'ятдесятих роках подумати якому-небудь американському політику чи просто респектабельному американцю, що кандидат в президенти з найкращими шансами буде використовувати якихось африканських реперів і взагалі бути поруч з ними, от поруч з цими людьми перебувати і слухати, кивати головою і навіть підтанцьовувати от всьому цьому трешняку. Реп – це навіть не spirituals. Spirituals – це так собі, але реп – це для кого взагалі? Ще зовсім недавно були американські президенти, красиві білі чоловіки, які ніколи не посміхалися. Чоловіки, які, у яких була гідність, чоловіки, які ніколи не дозволили б собі опуститися так, щоб перебувати от з цими людьми, прості господі, реперами на одному кілометрі. Ці респектабельні білі чоловіки, які і зробили цю країну великою. Ну, скоро вона великою не буде, скоро вона взагалі ніякою не буде. Камала Харріс, вона кольорова, їй потрібно взяти віце-президентом якого-небудь відносно білого чоловіка, тому що в Сполучених Штатах все ще живе якась кількість білих. І для політкоректності потрібно все-таки, щоб білий десь був на других ролях присутній. Швидше всього буде її кандидатом в віце-президенти не той хлопець, щодо якого ми сподівалися, який дуже любить Україну, а такий собі Джо Шапіро, губернатор Пенсільванії. Тобто е- білий чоловік єврейської національності. Тобто білий чоловік єврейської національності, який, позаяк він демократ і віце-президент при Гарріс, яка негативно ставиться до Ізраїля і до політики Ізраїля, так само негативно ставиться до Ізраїля і його політики. Трамп в зв'язку з цим сказав, що кожний єврей, який проголосує за оцю от Гарріс, Повинен пройти медичне обстеження. Тому що Трамп і його президент, вони не євреї, але вони за Ізраїль. І ще раз, я не намагаюся тут говорити про американську політику, я в ній нічого не розумію. Я нічого не розумію в Сполучених Штатах. Ми просто вихоплюємо звідти анекдоти. Це повчальні анекдоти для нас, але не будемо забувати, що це всього лише анекдоти. Тобто це реальні події, але вони настільки анекдотичні, що їх просто не можна не згадати, не можна не зауважити, їх не можна не переказати. От ми цим зараз з вами і займаємося. І вони, ці анекдоти, вчать нас, що політика штука складна, що взагалі світ складний. Його важко оцінювати. Наприклад, Трамп є непорядною людиною, порочною людиною, який тим не менше захищає правильні моральні вартості. Він е, зі своєю партією захищає віру, він захищає заборону абортів, він захищає право білих і дуже багато інших хороших речей. І попри це він є дуже шкідливим для України. Натомість Камала Харріс, хоча вона і не одружена, але в порівнянні з Трампом є дуже порядною жінкою. Вона нічого не вкрала, вона нікого не кинула на гроші, вона не спала з проститутками, ну тобто спала з одруженими чоловіками, але не платила їм за секс. І от ця відносно порядна жінка, по теперішніх критеріях порядна, вона захищає аморальність, гомосексуальні шлюби, аборти, виродження і, звісно, їй не подобається все біле. Тим не менше, виглядає так, що вона є кориснішою для України, ніж Трамп. Тут ніколи не можна вгадати насправді, то гірше для України. Може бути, що і Трамп за якихось обставин виявиться як людина здатна все-таки приймати рішення, все-таки прийме якісь корисні для нас рішення, але може прийме і дуже шкідливі. А тут принаймні щось ми розуміємо, щось з Америки буде надходити <clears throat> до нас в плані озброєнь. Втім, і тут ми можемо помилятися. І ще раз, життя складне. Вчора ми з вами говорили про ситуацію, коли мігрант в Великій Британії ножем вбив і поранив велику кількість дітей в англійській школі біля Ліверпуля. Такі випадки стають дедалі частішими і в Великій Британії, і в Європі, і дуже багато людей в Україні, зокрема Інститут демографії, багато хто в уряді, в Офісі президента хочуть, щоб такого було побільше і в Україні. Адже має бути побільше мігрантів. Трудо, вони називаються трудова міграція, хоча ці мігранти, часто я дуже багатьох знаю, азіатських мігрантів в Європі, наприклад, це дуже тверезомислячі люди. Вони Підходять дуже правильно до життя, вони не збираються працювати. Вони розуміють, що життя – це не для того, щоб вбивати це на нудну роботу. Вони просто живуть. На відміну від білих європейців, які вбивають велику частину життя на нецікаві речі, ці живуть. Найкраща частина з них розмірковує про Бога, ходить в мечеть. Найгірша таки більшість вживає наркотики і торгує ними. Але не працює. І от ця людина, яка в минулому році приплила на човні до Британії і в результаті політики толерантності там нормально сів, укорінився і не голодував, взяв ножик і порізав цих дітей. Рештки інстинкту самозбереження все ще є в Великій Британії, вони скоро будуть задушені остаточно, але все ще є. Там є така англійська ліга оборони в цій Великій Британії. Я не знаю, наскільки приємна ця організація, вона взяла на себе відповідальність за ці безлади, які почалися одразу після цього. Вони е- атакували мечеть, це погано, е- тому що вони ідентифікували оцього різника як мусульманина, влаштували велику бійку з поліцією, закидали камінням поліцію. В Британії це майже неможлива річ. Атака на поліцію, вони це зробили, і сім поліцейських важко поранені в результаті цього. Я не знаю, чи буде сидіти у в'язниці цей різник, який порізав дітей. Сумніваюся, що довго, але оці от із Ліги оборони присядуть на все життя. Дяка Богові, Київ продовжує жити своїм звичайним життям, незважаючи на війну. двісті мільйонів гривень з міського бюджету керівництво К М Д А збирається витратити на будівництво розважального парку на острові на Оболоні. Нам зараз кажуть, що Україна могла би виготовляти три мільйони безпілотників на рік, просто грошей не вистачає, у держави не вистачає коштів, доводиться жебрати на Заході. В цей час київський міський бюджет витрачається на озеленення і на будівництво розважальних парків. Тобто К М Д А не збудувала свого заводу виробництва безпілотників, наприклад, якщо ви так уже не хочете віддавати в загальнодержавний бюджет, просто допомагати Збройним силам, вважаєте, що якось це не те, ну, самі виготовляєте, зрештою, безпілотники. Знаю багатьох людей, які побудували серйозні виробництва, і їм це вдається за, в принципі, невеликі кошти робити дуже багато для фронтів, виготовляти продукцію. Ви робіть. За двісті мільйонів можна було би зробити багато безпілотників, але вони вирішили побудувати розважальний центр на острові на Оболоні. Значна кількість цих грошей піде на озеленення. Вони сфальшували документи і показали, що острів Озеленений на четверть, а треба довести хоча б до половини його озеленення. Насправді він зелений весь, там суцільні дерева. У нас є певні недоліки в нашій системі і, звісно, є певні недоліки в нашій державі. Наркотичне лобі в Верховній Раді, Кличко, нераціональне використання ресурсів і навіть військової техніки. На в'їзді в Ржищів побачив е- блокпост, чоловік двадцять п'ять військових, всі з автоматами, двоє міліціонерів, купа автівок і плюс французький броневік. На виїзді з Ржищева та сама ситуація. Французька бронемашина і е, така кількість військовослужбовців перевіряють документи, я не знаю, там чи вручають повістки, чи щось відпрацьовують. От я точно знаю, що під Торецьком зараз е, нестача бронетехніки. Ну, хіба французьку бронетехніку треба використовувати для оборони Ржищева від ухилянців? Я думаю, що її треба використовувати під Торецьком. Звісно, ухилянти – ганебне явище, і всі українські чоловіки повинні так чи інакше пройти службу в Збройних силах в цей буремний час. Але чи не забагато озброєних чоловіків в тилу? Чи не забагато бронетехніки у нас використовується якось дивно? І я підозрюю, що це не тільки Ржищів, цього ж багато по всій країні. Багато ж бронетехніки. Ми бачимо броньовані якісь машини, медеваки, які зовсім не на фронті, не евакуюють поранених з поля бою. Вони, ну, принаймні раніше, при попередньому керівництві медичних сил возили якесь медичне начальство або возили в тилові госпіталі якусь воду, харчі. Це все треба якось долати. Це і багато чого іншого. І що найцікавіше, що в нашій країні зараз можна виправляти недоліки. Виявляється, що от громадським тиском, громадською думкою, взаємодією з тими чи іншими органами влади проти інших органів влади багато чого вдається досягти тим людям, які справді цього хочуть. Не ті люди, які просто розпускають соплі, чи лаються, чи невротизуються, а ті люди, які от працюють і хочуть чогось досягати, виявляється, можна знімати багатьох чиновників з посад. Можна змушувати державний апарат правильно працювати в тих чи інших напрямках. Багато що можна контролювати. Просто повинні бути люди, невелика кількість людей, які в тій чи іншій сфері, в тому чи іншому напрямку цим займаються. Ми з вами багато на що спроможні, нам уже багато що вдавалося в недалекому минулому і іще більше вдасться в майбутньому. Якщо ви по якихось напрямках хочете співпрацювати з братством, то підтягуйтеся, зголошуйтеся, можна по рекрутингових телефонах. От там є рекрутингові телефони Батальйону «Братство», який діє в системі Головного управління розвідки. І якщо ви хочете на війну, то туди. А якщо ви придатні до роботи в тилу, то, будь ласка, так само по цих телефонах виходьте на контакт і будемо співпрацювати. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли огідною говіркою Булгакова.